Я хотіла на біле,
Добре, кидай Назарчику і називай слово. Слово скажи.
я хотіла подарунок.
Яке слово ти скажеш?
Подарунки, гаразд, виконує твоє бажання.
Це світлиця Святого Миколая у центрі дитячої та юнацької творчості у Сарнах. Потрапити до Миколая можна за попереднім записом та підтримавши Зе Се У донатом. У розважальній програмі ігри, подарунки, фотозона.
Тому що це світлиця Святого Миколая. І тут відбуваються справжні чудесії.
Вона вже працює у нас третій рік. Можна сказати, що вже така традиція навіть склалася. Тому, звісно, щороку трішечки вона дещо змінюється. Ось, але в цілому головним, як то кажуть, персонажем у світлиці є СвятийМиколай, звісно, куди ж без нього. Фішка в тому, що в нас такі креативні, цікаві е, різні ігри з діточками. Дитина може е, принести свого листа, поспілкуватися з Миколаєм, загадати бажання, розповісти про свою мрію. Нашу світлицю відвідують різноманітні дітки, так? Е, це може бути з особливими освітніми потребами, це дітки внутрішньо переміщених осіб, е, це діти ветеранів.
Усі декорації у світлиці організатори виготовили та прикрасили власноруч, а також пошили тематичні костюми. Під час спілкування з Миколаєм діти загадують бажання, розповідають віршики та отримують солодкі подарунки.
Супчик, кашку, все доїдаєш.
Так.
А віршики ти знаєш?
Так.
Ану, розповідай.
До нашого автобуса метелик залетів.
Що треба сказати? Молодець, біжи до діта.
Вітаються на дубові гілочки ігрушного котика.
Ігрушного котика? Якщо пообіцяєш бути мені надалі слухняною дівчинкою, то твоє бажання неодмінно збудеться. Обіцяєш? Гаразд. Я СвятийМиколай, і цьогоріч для усіх людей хочу побажати миру, любові, творіть добро і вірте в дива, вони неодмінно збуваються.
Клас, як це миленько.
Яка молодець, який талант!
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.